Всім добрий день. Відео буде довгим. Не можу я розмовні відео знімати дуже короткими. Так, як ви пережили цю ніч? Чи був у вас мороз? Ми на, в Сумщині, Конотопський район, то в нас не було. Може, де був, я, або я, бо ми пасли корів на полі з мамою зранку. І я читала коментарі, що навіть було мінус шість. Люди фото виставляли, піони отакі лежать, тюльпани лежать повністю на землі, все померзло. Ну, у нас Бог милував поки що. Але холодно, вітер, хоча там он сонечко наче трошечки так і вилазить. Петунії я не ховала, але сховала, не дивимося, що там такий бардачок, <laughs> помию сходи. Сховала перець, сховала і ті квіти, які мені прислали на подарунок. Позавчора он поставила колеса, наносила землі, почався дощ, і ще я так толком нічого не висадила. Тільки примулу посадила і посадила петунії, які були із касетної розсади в пакетиках. Я їх посадила в горщики. А те все ще живеньке, гарненьке, чекаю погоди і буду все-все висаджувати. Вже придумала, де що розміщать. Там петунії та й дали, їм треба велику ємність. То це вже все розпланувала, тільки жду погоди. Ну, мені їх шкода висаджувати зараз. Так, а в відео я хочу розповісти про троянди, які маю, і про лілії. Вон, дивіться, вже як ялинка. Перший в цьому році приріст нових гілочок. А яка красуня. Он за нею лілія. Як я в тому році пропустила. Оце ж викопувала. Он, он кущ. Це, напевно, рожеві лілії. Блідно-блідно-рожеві, вони також рано зацвітають. І в мене їх також в достатній кількості, напевно, буде. Ось туї, які я в тому році садила в червні місяці. Маленькими-маленькими, з горщиків, з маленьких, з таких, як ми замовляли цьогоріч. І оце так за минулий рік вони виросли. Смарагд. Хтось писав, що вони не ростимуть. Не знаю. Може, у нас земля така, ну не знаю. Оце такі вони виросли. Так, це в мене дві троянди. Рожева і червона. Це я замовляла на Фейсбуці. Забула сорти, якщо чесно.
Мій дельфініум кольору морської хвилі. Ось також лілії, це не пересаджувані лілії, два роки тому пересаджувала. Там он минулорічна лілія. Це троянда спрейка, я купувала в Роні. Крутиться назва на язику і забуваю. Це троянда також з Фейсбуку, їх там було дві, одна не прийнялася, а ця росте. Ось вона. Цвіте таким м- рожевий колір. Не плітно рожевий, а такий гарненький рожевий колір. А у мене ж петунька розцвіла. Ой! Вон такого красивого кольору. А ця ніяк не розцвіте, холодно. Похолодало і все затормозило свій ріст. Оце вже другий рік, як у мене гарно квітнуть оці нарциси. Це у нас там були на минулому дворі. Я їх сюди пересадила, і не глибоко, як пишуть, що дуже глибоко, а вони не квітнуть. І хто знає, це кілька років вони сиділи, а в минулому році і цього року, бачите, будуть цвісти. Ось лілії мої. Тут був один кущ піони, тут інший. І цей я викопала ще давно, цей минулого року. А він залишив цибулинку і корінчик залишився, і ото таке на, наросло мені. Ось жовті лілії. Я не уявляю, що там робиться всередині. А це я так полола. Це я посадила гладіолуси, помітила якраз перед дощем і не досадила, буду оце досаджувати. Ось тут, тут мікс жовті лілії і червоні. Я викладу фото ще в спільноті. Червоні такі насичені, такі темні. Якщо мене не зраджує пам'ять, сорт Корлеоне чи щось таке. Точно не пам'ятаю. Ось. Це все кущі лілій. Вони як піднімуться. Це минулорічна лілія біла, що я на базарі купляла. А ось це, це пізніше трішки зайшла. І ось, це один сорт. Просто ця раніше чомусь зайшла, вона вже більш позеленіла. А ця пізніше. Це оця рання лілія червона, червнева. Ось недавно хтось у Фейсбуці питав купити стародавню червону лілію, яка дуже рано цвіте. Це вона така. Оце я пересаджувала три роки тому. Тут була цибулина, діток я відділила, а тут була цибулина майже як трьохлітрова банка завбільшки. І це ж знову таки, зараз не пам'ятаю, деякі жовті, червоні. Ну, жовтих дуже багато в мене розплодилося.
Трояндочки. Вон там троянда біля колеса, вона, скільки я її не лікую, а й вона все ніяк не виліковується. Це паркові, Шекспір і Red Piano. Троянда, яку я ще хочу таку саму, а можливо й дві. Дуже ефектна квітка, як піон, червона насичена, дуже вона тут на сонці, сонце сходить у нас он там, і вона тут літо на пекучому сонці квіти тримає до трьох тижнів. Не горять квіти, не розпадаються. Це також у Фейсбуці замовляла, рожева, дуже мені подобається. Назву не згадаю, така, ну, на піону також схожа. Це моя абракадабра. Флешнайт було написано, ну, типу абракадабра, це спрейка. І спрейка спокуса оранжевого кольору. І це дві спреєчки, які я купувала минулого року на базарі влітку. Прийнялися, жовта і біла. А там є спреєчка, я не показала, там дві чайно-гібридні, і спрейка на базарі також брала, вона біла із рожевою окантовочкою по краях. Дуже красиво, все прийнялося. Ой, покрутила трошки. Ось мої недосажені. Малесенькі позалишалися гладіолуси. Таке дітки. Жалко. А, ці двері можуть назад бахнути від вітру. Тому не лякайтеся. Так, тепер переходимо до улюблених троянд моєї мами. Оця, це я купувала в селі на базарі, оцю і оцю. Посадила була спочатку в тому квітнику, але за піонами вони, їх не було видно, і я тоді ще не планувала, що будуть там троянди сажати. Тому пере... в рік вони в мене поросли, на наступний рік навесні я їх викопала і пересадила. Вони прийнялися і навіть в рік пересадки цвіли. Ця дуже схожа на спокусу, на плетючу. І бачите, яка, яка вона? Вона чудово зимує, на ній дуже багато квітів. Це більш схожа, ну, купувала, звісно, я їх як абракадабру і ще якусь не пам'ятаю, але це фіолетова, голубий ніл, щось таке. Вони обидві йдуть на подвої. Тут я вже виривала, он дивіться, знов росте. Я постійно не даю їй піти в шипшину. Все обриваю, може не так роблю. Я, у мене сільський квітник, я роблю як, як умію. Ця також. Але минулого року, мабуть, вона в мене вже не випускала шипшину від кореня. Так, тоді в нас іде, цю троянду купувала в Роні.
Вона така м- біло-рожева. Так, це в мене Боїнг біла. Це ж дивіться, минулого року насадила оце ж оця стародавня лілія. Це я вже бачу. Червона, по-моєму, така ж, як і там. Раз, два, три, чотири штучки посаджені. Так, оце не знаю. Ми її з мамою звемо аленький цвіточок. Два роки тому вона посаджена, але минулого року, ой, позаминулого року, три роки, вони дуже обмерзли, то як були великі морози в лютому. Так, чорна магія така є. Прийнявся мій воронець. Так, аваланча біла, але вона мені не дуже сподобалася, дуже хвороблива. Чуть тільки який великий дощик, так пасмурно, і все, в неї йде плямистість листя. Оця дуже гарна. Класична червона, темно-червона троянда, бокальчик хорошо так вона тримає, дуже гарненька. Ця також цієї зими не дуже перезимувала, це така як аквавіта, більш на таку схожа. Так, от бачите, вже десять хвилин ні, ні про що. <laughs> Так, це троянда, я таку не замовляла. Це перві мої три троянди із сільського вісника. Ця більш вона така большой театр. Більш на цю, на цей сорт вона схожа. Так, це жовта. Не пам'ятаю назви, але це просто жовта, не керіо. Це також ще одна наша улюблениця. От за цей пересорт із сільського вісника я вдячна. Це, хоча замовляла я зовсім іншу. Оце дві в мене є сільського вісника, а третя виявилася шипшиною. Це королева Єлизавета. Паркова троянда. Ну, я ж думала, вони прислали мені чайно-гібридну, а воно оце таке, вибачте, якщо вітер забиває. Дуже гарно, вона взагалі нічим не хворіє. Листя в неї, яке є зелене, таке є до самих морозів. Квітів дуже багато, рожевого кольору. Так, потім ідемо далі. Під хатою я окремо розповім. Ось також лілії. Ото лілії також буду розсаджувати, але ще не знаю. Можливо, буде небагато, але хто дуже захоче, це лілія висока, вона десь мого росту, метр шістдесят два мене. Пахуща, в якої квіти так униз звисають. Королева. Десь у мене є коротке відео виставлене королева моїх лілій. Як вона мені подобається.
Я її так і чекаю. Оце вона в мене тут, рядочок, і кілька кущиків у боковому квітнику. Оце вона тут три роки у мене. Цього року я бачу, що вона дуже багато дала діток. Так, потім ідуть троянди, у мене дві одинакові. Це кремового кольору, такого, як крем-брюле. І ось вона також. Це йде також із Фейсбуку. Назви не пам'ятаю, рожева. Дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Це в мене йде Керіо. І це йде із Рони, оце я запам'ятала, Каріна. Вона також рожева, але рожевий зовсім інший відтінок від цієї. Я кажу, у мене є чимало рожевих троянд і жоден відтінок не повторяється. Ось дивіться. Це я минулого року насаджувала. Ось тут не одна цибулина, ото так тикала вже ось по дві цибулини. Але я ж кажу, це лілії, це чотири чи п'ять кущів просто я розсадила. Так, піон у мене ранній червоний. Децентра скоро зацвіте. А ось ця трояндочка, не знаю, чому входила в зиму дуже сильна, така гарненька, чайно-гібридна. Ну, як мені хтось писав, що чайно-гібридні треба аж при землі обрізати. Ну, я роблю, як знаю. Ну, критикуйте мене, лайте. Купувала на базарі як один сорт, не пам'ятаю вже який, а вийшла вона як Глорія Дей. І тут я знову вдячна за такий пересорт. Це моя плетюча із сільського вісника. Три чайно-гібридні мали бути і дві плетючих. Одна, одну таку прислали, що взагалі вона й не прийнялася, дуже-дуже слабка. А це мусімара, мушимара, ну так, така рожева вона. Так, ось децентра в мене. Минулого року мама виривала там біля великого куща, і воно відділилося, вона й тикнула. Вона прийнялась минулого року навесні. Так, це в мене плетюча. Треба буде на неї формувати опору. Пауль Бокузе. Ефектна, це, це просто краса. Красива дуже троянда. І черговий мій пересорт з базару. Це з Фейсбуку замовляла, це однієї людини, Марія Мельник. Я десь у спільноті радила її. І мій черговий пересорт з базару, який під виглядом плетючої білої, а вийшла імператриця Фарах. Ще хочу таку, а можливо й дві.
Дуже ефектна, довго на сонці цілий день вона і дуже довго тримає квітку. Тут також у мене ось ці лілії. Оце лілія, я не знаю, як описати колір, сіро-буро-маліновий, можна сказати. Але вона красива, вона не пахуча, вона такої ж форми, як і жовті. На сонці довго тримає квітку. Це також ця рання. Я її буду розсаджувати. От оці всі я буду розсаджувати, тому що тут я посадила дельфініум, який я купляла на, на базарі, він прийнявся. Так що оці всі будуть в наявності. Я фото цієї виставлю. І ще виставлю фото тих блідорожевих. Вони ефектні. І також рано зацвітають, набагато раніше, ніж жовті, оце всі такі. Оця багатостраждальна троянда. Коли я її посадила, перший рік вона наче нормально росла, це з Рони. Піч Аваланче називається. І коли її були й зламали мені, не дуже, але пошкодили, коли вставляли вікно. І вона цвіте гарно, влітку їй гарно, а от з цього року взагалі вона погано зиму перенесла. Але відходить. І плетюча жовта, вилетіла назва з голови. Квіти такі об'ємні, на сонці вони так розпадаються, вигоряє на сонці. Також це з Фейсбуку замовляла. Ось тут, дивіться, лілія попала. <laughs> Тикала, господи, оце натикала. Так що отакі, отакі в мене квіти. Як уміємо, так і садимо. Фіалки понаростали. Близько дуже не саджу. Ще в мене будуть чорнобривці. У мене дуже багато понасходило. Ось вон стоять мої чорнобривці на вікні. Вон мої айстри. Ще на одному вікні є айстри, досить багато. О, згадала, як це називається, дукат. Жовта дукат. А цю не пам'ятаю. Ну, дуже вона гарна і дуже ефектна така. Ну, буде літо, хто постійно мене дивиться, буде літо, я ж буду показувати. Але це мій перший досвід. У мене на... Це як ми сюди переїхали, я почала оце вирощувати. Як виходить, що посадила, тим і любуватимусь. От так. Дуже лілій не хочу тут насаджувати, щоб, ну, це рядок у цих пахучих, а так, щоб не забивали одне одного. Ну, все. Піду садить я. Гладіолуси понатикую, де зможу.
А оце сходить лілія, по-моєму, це не пересаджена. Це лілія я купувала на базарі, сортова, якщо не помиляюсь, вона десь в цьому районі. Так, це вона, напевно, скільки сей діток дала, їй два роки навесні, два роки тому я її садила, і вона жовта по краях. От уявімо, що це квітка, вона отут, ой, всередині, ні, по краях, не пам'ятаю. Жовта, в общем, і з чорним. Теж дуже така ефектна. Всі лілейники мої поприймалися. Вон там. Туї також усе поприймалося. Все росте. О, на туї сонце буде падати з дванадцятої години дня і до вечора, до шостої, до сьомої години вечора влітку тут палить просто. Ми квітник у нас під поливом постійно, ось у нас колодязь іде, ну, перекриття вода, бо вода в нас по центральному водогону, по нашій вулиці водогін. І у нас в минулому році просто йшли дощі, так не так часто поливали. А ті роки у нас квітники постійно на поливі, бо тут нічого не буде. Сонце просто випікає все. Шланга в нас ніколи не, не раджу купувати оті, що розтягуються під напором води, рвуться, чіпляються за... Квітник же ж треба зайти, чіпляються за шипи троянд і протикається, рветься все. У нас зараз просто звичайна зелена шланга, яка, ну, не знаю, з якого вона там матеріалу, не товста така. І влітку в нас напор води не дуже великий, особливо коли пирскають поля. Наше агропідприємство, бо у нас башня накачується і беруть вони воду звідти на поля. Тому отак. Звісно, є багато, ось там тож не одна була там троянда, там я ще садила дві, але вони не, не прийнялися від різних продавців, що на базарі купляла. Все, піду садить. Бачите, яке довге відео, не виходить у мене коротко, оманливо. Сонечко світить, але воно майже не гріє. Ну все, оце таке. Сажу, сажу, щось кожен рік досаджую. Ну, думаю, років через десять буде вже в мене колекція хоч якась. А поки що так. На все треба час і кошти.
Фото ще, ще які в мене є лілії, я фото виставлю. Тут, дивіться, можна сказати, пусте місце, але оця лілія, вона така об'ємна. Щоб так насаджати, усього натикати можна, а тоді за лілією і інших нічого не буде видно. Там туйки будуть підростати. Ну все. Всім дякую за увагу і до побачення. А, по скриптум, щодо цін на цибулинки, я не знаю, які зараз там ціни, там сорок-п'ятдесят гривень, ну, але не дорогше, ніж будуть продавати люди на Фейсбуці. Може, не, не може, а дешевше я буду, якщо хтось надумається, кому треба будуть лілії. Бо я не хочу, щоб люди переплачували і казали, що там я загнула якусь ціну. Не знаю, скільки вони там зараз коштують. Так що не за всі гроші світу. Я ж кажу, мені, мені їх, я не хочу на них нажитися дуже. Ну, звичайно, кошти є кошти, кожен же ж хоче отримати за свою працю щось.